Я згоряю від ніжности, я обличчя твоє ліплю із пітьми, із дощу, що обом нам засліплює очі. Проступає воно первозданне, як видих «люблю». І, стікаючи краплями, пальці мені лоскоче. Це уже не цілунок, політ над дахи й ліхтарі, у нічному, як хаос, набряклому вільгістю небі. Сотвори мене з простору, знищи і знов сотвори, через губи прозрілі мене переймаючи в себе. Я вернуся на крилах твоїх усезнаючих рук, ошаліла й чужа у розкошланім димі волосся, щоб, зачувши ходу мою, рипнув од заздрощів брук, і від погляду мого опівніч на світ зайнялося.